Всім привіт! Зараз 6:20. Так виглядає наша полуничка. Накривали всім, чим тільки могли. Ось там, бачите, теж. Подивимося. Хай трішечки ще сонечко підніметься і можна вже буде відкривати. Ми і чорним агроволокном накривали. Страшно, звісно. <laughs> Але ще один секретик маємо, ми її зволожували теплою водичкою з 4 ранку. Все одно моторошно, звісно, але сподіваюсь, що більшість врожаю ми врятували. Зараз глянемо на нашу лохину. Це все полуниця. Так, тут такий кущик один найбільший. Він уже цвіте. Ми його теж зволожували. Так, видно, ось. Це начебто живі квіточки. Вже навіть не квіточки, вже мають бути ягідки. Це не знаю. Ну, час покаже. Ну, ось ці точно живі. Ось бачите, як колокольчики, як конвалія цвіте. Цікаво. Ну що ж, час покаже. Цей кущик ще не цвів. Це теж ще нема квіточок. Ну, головне, щоб зберег. А ні, вибачаюсь, є. І здається, вони живі. Можливо, ця одна примерзла. Ну, час покаже. Висновки робити ще рано. Ну, ми двічі теплою водою зволожили. Ви знаєте, агроволокно було, а навіть зараз воно ще, воно як лід. А ось тут навіть вітром відгорнуло зранку, і я не могла його навіть вкрити, тому що воно змерзлось між собою, і довелося поливати його теплою водою, щоб розліпити. На градуснику 0, але насправді я навіть не можу сказати, скільки було градусів, і мороз, мені здається, був не тільки на ґрунті, а й в повітрі. Так що будемо сподіватись на краще. Пізнішенько зніму, подивимося, що з нашою полуничкою. Всім гарного дня!